Вітання, вельмишановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні початок буде трошечки іншим. Справа в тому, що мені потрібно розповсюдити збір. Збір на машину для наших захисників. Будь ласка, всі, хто має зайві 10, 50 чи 100 гривень, долучайтесь до цього збору. А хто ж не має, будь ласка, розповсюдьте його якомога більше. Посилання на банку ви можете знайти в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дуже вам наперед дякую. Давайте перейдемо до Dishonored. В минулій серії ми закінчили на тому, що поверталися в паб Дикий Пес. Поверталися ми після того, як вбили одного з повстанців, які причетні до того, що померла наша імператриця Жасмін. І насправді я не забув. Всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був Dishonored? Серія 2. Коротше, давайте одразу до суті. Я не все розповів вам про механіки цієї гри. Тобто я не описав вам одну таку малесеньку деталь, яку мені точно замітили в коментарях під минулим відео. Шкала хаоса. Що воно таке і з чим його їсти? Збезчещений взагалі придуманий як стелс-екшен гра. Тобто ми маємо частково стелсити, а частину маємо створювати якийсь екшен. Проте наш стиль гри впливає на кінцівку тої самої гри. Тобто, якщо ми простелсили майже всю гру, не вбивши нікого, до речі, тут можна і не вбивати основних ворогів, їх можна просто вирубати, або, наприклад, як я зробив з близнюками, відправити в шахту і відрізати язики. Або як я, наприклад, міг зробити з тим самим капітаном, якого я вбив, хоча міг не вбивати, я міг просто розбити ті склянки і потім прослідувати за ним і його трошки піддушити, отак взяти на ключик. Все це впливає на кінцівку гри. Тобто, чим більше ми вбиваємо охоронців і чим більше ми вбиваємо антагоністів, тим гіршою буде кінцівка. І це дійсно так є. Ця вся штука називається шкала хаоса, і вона заповнюється по мірі нашого проходження. І я можу сказати, що в стелсі я дуже-дуже не сильний.
Я б міг сказати, що в стелсі я великий гравець, тому що, ну, таку дилду 1,95 м 97 важко не замітити, в принципі.
Ну і протягом цієї серії ви будете бачити, що я дійсно старався пройти все по стелсу, тому що я хотів пройти на хорошу кінцівку, але в певний момент мене просто все замахало, і я вирішив, що я стаю на шлях війни.
Купив собі 9 патронів, тому що в душі не їбу, як збільшити підсумок. І вже на наступну місію я різав і стріляв все, що рухалось, взагалі все. Я навіть щурів на хуясь бив, тому що в мене була така агресія до цього стелсу, що ви собі не уявляєте.
Я знаю, що ви скажете, що я просто не по розуму проходжу гру. Так, можливо, я просто не по розуму проходжу гру, але якщо б я її проходив так, як потрібно, то вона б зайняла у мене приблизно 40 годин. Так, я стараюсь не рашити локації, хоча всіх ворогів вже повбивав. Як би там не було, давайте до сюжету. Після повернення в бар ми отримуємо інформацію про те, де в принципі тримають Емілі. І ми вже знаємо, що вона в борделі, тому ми прямуємо саме туди. Проте тут є дуже багато вирішень однієї тієї ж місії. Тобто ми можемо вбити наших головних антагоністів в цій місії, ми можемо їх не вбивати, а просто оминути і залишити.
їх живими, а можемо співпрацювати з місцевими бандитами, яких не влаштовує те, що імперія в принципі посипалась. І так як все це враховується як опціональні завдання, то ми почали виконувати додаткові опціональні завдання, замість того, щоб йти просто в бордель і вбивати все, що рухається на нашому шляху, тому що в цей момент я ще хотів бути хорошим.
Такої помилки в житті курви антени я більше не зроблю, тому що якщо в нас є в завданні вбити, ми беремо і що робимо? Правильно беремо, йдемо вбиваємо. Все.
Перед початком завдання, в якому ми маємо вбити оцих от двох близнюків, нас зустрічає лорд Падінгтон.
Пендінгтон. Короче, лорд, який чомусь більше похожий не на собаку, а на зайця з Аліси в країні чудес.
Але в нас стоїть завдання їх вбити. Тобто ми маємо щось з ними зробити таке, щоб вони більше не з'являлись хоча б в тому районі, або взагалі в Данвелі. І після того, як ми прибуваємо в локацію, в якій ми в принципі зараз маємо шукати бордель, до нас на зв'язок виходять бандити. І вони кажуть, що вони нам допоможуть потрапити в бордель, але ми маємо допомогти їм. Що в принципі ми маємо зробити? Зараз я поясню. Одного з людей Slack Joe,
Slack Java. Я дуже сильно сподіваюся, що хтось зрозуміє оцей каламбур. Ой, господи боже.
який інформував їх про все, в принципі, що відбувається в районі, давно не виходить на зв'язок. І оцей от дядько-бандит каже, що він буде нам дуже і дуже вдячний, якщо ми вияснимо, що сталося з ним. В принципі, цей чувак був інформатором, тобто він був в іншій банді для того, щоб розказувати інформацію, яку має та банда, оцій банді. Ну, коротше, він звичайний шпигун. Як тільки ми знайдемо останнє послання від оцього от шпигуна, нам розкажуть, як потрапити в бордель.
<laughs> Ай, Джеймс Бонд вже не той.
І якщо що, я дійсно почав виконувати оце побічне завдання, тому що, як я вже казав, я хотів бути дуже і дуже добрим до всіх, до всіх, до всіх, і навіть до оцих близнюків. Я ж не знав, що з ними таке зроблять. Брешу, я знав, але вони того заслужили, судячи по всьому. Коротше, я простелсив у базу отієї от банди, яка вбила нашого шпигуна. Взяв той запис, який чомусь виглядає як записка, а відтворюється як аудіоповідомлення, і нам дали інформацію, що ми можемо пробратися в бордель по даху.
А на дахуя. А не дахуя ти інформації, чи мені дав, чоловіче? Я не міг до того сам додуматись, чи як ти гадаєш?
Проте він каже, що бачить в наших очах, що ми хороша людина, тому він також може допомогти нам позбутися отих от двох близнюків без вбивства. Але ми маємо дещо зробити в тому борделі для того, щоб він так зробив з близнюками, тому що йому потрібні ресурси, а ресурси є в одного такого арт-дизайнера чи арт.
Декоритьєра. Я не знаю, як це називається. Арт-дизайнер нехай буде.
Також нам дають інформацію, що цей от арт-дизайнер має такі собі специфічні борделівські смаки. Що я маю на увазі? Ну, я спочатку не розумів, я думав, що його треба буде бити для того, щоб він нам розказав інформацію, але я ніяк не думав, що його треба буде бити током.
Бити током, я маю на увазі електрикою, а не молотоком. <laughs> Все так добре йшло.
Короче, ми пробираємось в бордель, і тут, виявляється, у нас є 4 варіанти вибору розвитку подій. А саме, піти вбивати одного брата, піти вбивати іншого брата, піти в офіс до мадам Леді, яка цим всім керує, і забрати в неї інформацію про те, в якій кімнаті тримають Емілі. Ну і четвертий варіант – піти до того арт-декоратиста.
Арт, декор, атестат. То я просто перерахував вам слова, з яких я склав оце от одне. От. Ну і я вирішив піти до того арт-директора-каратиста. То джерело каламбурів не закрите тепер вже нікому.
Ну коротше, тут він нам сказав своє стоп-слово, сказав, що якщо ми не будемо дотримуватись стоп-слова, то він нас звільнить. Тому я почав розряджати в нього оцю от помпу.
В плані того, що ми зараз знаходимось в борделі в одній кімнаті і нас два чоловіка, розряджати помпу то не дуже вдало сказані слова, якщо чесно.
Ну коротше, він каже нам комбінацію до свого сейфу, і тепер ми маємо пройти в офіс до тої міледі, яка цим всім керує, задушити її, взяти листа, на якому чомусь написано, в якій кімнаті тримають Емілі, піти, в принципі, в ту кімнату, де тримають нашу молоду імператрицю, звільнити її і тепер піти до нашого бандита, для того, щоб видати йому код від сейфу, щоб він позбувся отих двох близнюків. Виконає він це завдання наступним чином. Виявляється, що ці два чувака тримають шахту, в якій працюють прості люди, тобто звичайний робочий клас, і вони їх там мучать, і вони там чуть не раби чи щось таке. Так от, цей бандит достатньо благородний для того, щоб не дозволяти робити таке своїм народом. Саме тому він вирішив постригти їх наголо, відрізати їм язики і відправити працювати в ту саму шахту.
А я хотів бути дуже-дуже добрим.
Як не крути, завдання наше ми виконали, саме тому повертаємось разом з Емілі в цей самий паб «Дикий пес». І як тільки ми туди прибуваємо, Падінгтон одразу ж хоче з нами поговорити про те, що ми зробили з його братами. Хоча перед тим він казав, що він не проти, якщо я їх вб'ю. І я вже зовсім взагалі не впевнений, що ми обрали правильну сторону в цьому всьому конфлікті. Ми мали би обрати свою сторону і не приєднуватись до лоялістів. Проте вони дуже і дуже добре ставляться до нашої маленької Емілі.
І як мені вже заспойлерили в коментарях, так спойлерити тут я вам не буду. Я ж не така людина. Так, люди, які писали мені спойлери. Так. Угу.
Вас відмиє від цього гріха тільки донат на ЗСУ, донат на банку, яку я прикріпив знизу в описі під відео. Якщо ж ви це зробили, буду радий бачити вас у спонсорському чаті, тому приєднуйтесь до спонсорства YouTube чи Buy Me a Coffee, тут вже сильної різниці немає. Після розмови з тим лордом стає зрозуміло, що нам потрібен ще й науковець, який працює зараз на владу, і нам якимось чином потрібно його викрасти з його же ж будинку, який дуже і дуже сильно охороняється. І я чесно старався пройти цю місію по стелсу. В мене нічого не вийшло. Саме тому я почав тут вбивати, різати, стріляти і робити все, що хочу, тому що мені потрібно було трошки простору. Простору мені потрібно було рівно стільки, щоб викрасти того Антона Соколова. І я дуже і дуже не хотів то робити, але ми не можемо його вбити. Ми можемо його тільки придушити. То, звичайно, принесло мені якусь певну радість, але ну не настільки, аж щоб там його трошки Покоцати, сука, ножем. Його ми також веземо в паб. І я не розумію, що то за така якась дурна історія всіх возити в паб. Невже влада не знає, що лоялісти проти них, і не знає, де їхня база? Це якось, навіть виглядає трошечки, як
На мене потрошки дурному написано, ні?
Менше з тим, сплящого діда ми загружаємо в лодку
і веземо в паб. Якщо ви думаєте, що я хоча б щось з того придумав, ні, ми дійсно загружаємо сплячого діда в лодку, веземо його в паб, де потім тримаємо в клітці. Господи Боже мій.
Він з нами, до речі, ділитися інформацією зовсім не хоче. І тут у нас також є два варіанти розвитку подій. Тобто ми можемо його почати мучити, тобто випустити на нього щурів, або якось з ним домовитись. І, до речі, я з ним домовився. Знаєте як? Я пішов до П'єра. П'єр — це наш технік, який продає нам всякі різні штуки, і апгрейди, і оце все. От, ну, коротше, він наш технік. І ми його застукали за тим, що він підглядав за кимось в душі. Він спочатку хотів якось по-дурному відмазатись, в нього нічого не вийшло, і він такий: ну, я розглядав замок, але насправді дивився крізь замкову щілину. І
в себе нічого, але в тому самому будинку того пабу живе Емілі. І, ну, боже мій милий, на що я то взагалі сказав?
Коротше, П'єр нам розказує, що оцей от Антон Соколов дуже любить випити. Ну, що логічно, любить випити. Ну, коротше, але він любить випити щось елітне і щось класне. Наприклад, віскі, яке називається «Старий міст», по-моєму. Я дуже сильно сподіваюся, що то віскі смакує так само, як старий прогнивший міст, тому що ми його зараз віднесемо до того Антона Соколова. І прикиньте, він продав свою ідею за алкоголь. Що насправді, сука, і не дивно, він продав дійсно свою ідею за алкоголь. І розказує, що насправді за кардиналом, чи
хто би там не був, губернатором, гувернантка, ви там далі знаєте, що йде.
Ми пізніше з'ясуємо, як насправді звати тоту Леді Бойл, тому що насправді їх, наскільки я зрозумів, є 3 чи 4. Ну, коротше, наступна наша місія полягає в тому, щоб пробратися на бал і нейтралізувати оту от Леді Бойл. І знову ж таки, перед тим, як ми потрапляємо на нашу місію, до нас підходить Падінгтон і каже, що він хоче, щоб ми йому допомогли доставити листа одному з лордів. Ми доставляємо чемно того листа, тому що я почував себе якось винним за те, що я відправив заслання його братів. І знаєте що? Виявляється, що Падінгтон нас дуже сильно підставив, тому що в листі йдеться, що ми вийдемо на дуель з оцим от...
Блять, а що ти взагалі таке?
Ми виходимо на дуель, і я його вбиваю, але це ніяк не відміняє штуки, що нас тільки що підставили. І я от хочу спитати в Падінгтона того. А не уєбан лі ти, Сережа? Ми ваша єдина зброя оцих лоялістів, ми єдині ходимо на завдання і нейтралізуємо ваших ворогів, а ти отак от мене підставляєш. Ну ти...
Уйобок. Що сталося далі, ми дізнаємось в наступній серії, яка вийде наступної середи або понеділка. Я ще точно не знаю. І я себе дуже достатньо сильно загрузив відосами, тому в неділю вийде ще одне відео і, можливо, вийде в середу, в п'ятницю і знову ж таки в неділю. Коротше, зараз я хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, спонсорстві YouTube і взагалі одноразовим донаторам, які донатять чи то на стрімі, чи то просто зараз. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити на екрані. Також особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову та Даню Романюка, він же ж Обівін, за особливий вклад в розвиток мого каналу і, в принципі, Ютубу в загальному. Українського Ютубу я мав на увазі. Дуже вам дякую. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Be careful going up the street, Corvo. A river hand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now.
Якого куя в мене не повне КП? Семюель, блядь.
I guess you getting
Який єбанько, йоп твою.